Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Марічка, і сьогодні я розкажу вам погоду у Тернополі. У Тернополі вісімнадцятого серпня ввечері небо, що залишатиметься у місті ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три – тридцять градусів, а вночі двадцять – двадцять п'ять градусів тепла. На Тернопільщині вісімнадцятого серпня на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять – тридцять градусів, а вночі двадцять – двадцять п'ять градусів тепла. Передаю привіт усім своїм знайомим та друзям і бажаю усім тернополянам гарної погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.